Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні у нас продовження розпаковки лоту вінтажних прикрас. Частина друга. Так, ось такі так упаковані у нас акуратно прикраси. Так. Так, що у нас? Так. Ось такі сережки на ланцюжках в темному тоні металу з монетами. Трошки треба протерти їх. Так, тут перед нами у нас сережки цікаві з минулого року, з минулого розпаковки. Ось такі сережки-жабки, дуже оригінальні. Дуже гарний ось цей кулончик, підвіска жар-птиця на ланцюжку. Наступна річ ось такі сережки. Це монети, якісь китайські іерогліфи, підвісочки ці намистинки пластикові. Ну, загалом цікава прикраса. Так, ось такі сережки на гачку, на колечку. Намистинки пластикові. Завдяки цьому сережки легенькі, в голубих і синіх тонах. Так, такі цікаві. З емаллю і з кришталиками скляними. Такі завитки. Ось гарні легенькі. Така темно-зелена болотяного кольору. Емаль.
Сережечки ось такі, ручної, наскільки розумію, роботи. Легенькі. Це робиться з паперових стрічок, які змотуються в такі циліндрики, покриваються емаллю. Так, такі трикутнички, пусети з скляними кришталиками, вставочками з пластику такого бускового кольору, не марковані. Так, речі не марковані, але гарні, цікаві. Ці теж ні. Так, наступні у нас сережечки. Такі, швидше всього, ручної роботи. З бісеру і таких різних намистин гранених, капельки різнокольорові, яскраві, цікаві, легенькі. Такі оригінальні сережки, намистинки пластикові, трошки їх протремо. Ось такі, такого коричневого кольору, тут кришталики пластикові, в такому етностилі. Наступні в нас ось такі з такими кільцями, такими овалами. Ці намистинки теж пластикові, з гранені, з ефектом АБ, легенькі сережки. Так, маленькі, ось такі кільця з написом. Не знаю, що означає, навіть не знаю, якою це мовою. Можливо, хтось підкаже. Не знаю, що означає цей напис. Сережки ось такі пластикові, такі квіточки яскравого рожевого кольору.
Дитячі, можливо, мабуть. Цікаво, всерединці вставлена теж намистинка. Такі яскраві. Так, і ще одні гарного зеленого кольору вставочки, такого трав'янистого тону, яскравого. Вставки скляні. Протру, щоб отримали трошки блиск. Легенькі. Так, ось такі різні. В основному сережки. Так, браслети. Ось такий гематитовий на резиночці. Так, таких елементів і кульок. У відмінному стані такий браслет. Металевий, такий пустотілий, з ефектом битого металу в бронзовому тоні. На 16-17. Тут навіть такі отвори є. Маркувань немає. З бісеру браслет в червоному і бронзовому тоні на проволочці меморі проволоці. Так він розгинається. Багато рядочків, які скріплені між собою. Так, такий браслетик. Браслетик в такому темному тоні з кришталиками скляними, чорними, в відмінному стані, з гарним замочком. Так, ось так дивиться. Оригінальний, цікавий браслетик.
Так, такий браслетик, як ремінець. Ненатуральна шкіра. Він закручується навколо ручки. Так, тут має ось таку вставочку, яку, мабуть, можна пересувати. Є сліди носіння. Ось так закручується, в залежності, де його носити, якої товщини зап'ястя. Так, і защіпається. Такий браслетик. Так, наступна наша річ. Так, теж якісь намиста, бо в такому довгому рулончику. Так. Угу. Ланцюжки. Ось такий подвійний в золотому тоні з підвісочками. Така підвіска. Підвіска з натурального каменю, гематиту. І ось така трикутна. Ланцюжок довгий. І намисто дивиться ось так. Повторюються ніби трикутники в золотому тоні, в хорошому стані. Так, в хорошому стані. Так, теж таке з ланцюжків, така прикраса, три рядочки, відмінний стан. Перший ось такий трикутничок, підвіска з кришталиками, а другому ось така паралельна паличка. І останній дуже довгий, і там ось такий хрестик довгий. Ось таке трирядне з такими підвісками.